Їхнє основне завдання – зцілювати душі. У Чернівецьке місто добра з'їхались собаки-каністерапевти із усієї України. Їхні власники поділились досвідом, аби розвинути в Україні цей важливий напрямок психологічної реабілітації. Як це було, бачила наша знімальна група.
Собака ластиться до дитини. Вона знає, як поводити себе з малечою та як реагувати на неочікувані дії. Такі собаки не бояться, коли на них лягають чи навіть гладять незнайомі люди. Адже це своєрідні тваринки-лікарі, каністерапевти. Посмішки на маленьких обличчях, ніби печатка. Терапія пройшла добре. Чотирилапим вдалося відігнати тривоги та розважити мешканців міста добра. Тут у шелтері третій день поспіль триває табір експертів-каністерапевтів зі своїми собаками з різних куточків країни. Майже тридцять учасників приїхало, аби удосконалювати свої професійні навички та обмінюватись досвідом.
Цікава подія. В Чернівцях зібралися найкращі каністерапевти України, які колись пройшли навчання і вже практикують каністерапію в Україні певний період часу. Тобто хтось біля десяти років, це найстарші спеціалісти, а хтось з того випуску, що випускалися в нас, біля шести-семи років.
Такий табір у Чернівцях проводять вперше. Фахівці зауважують, напрямок каністерапії в Україні розвинутий навіть краще, аніж в інших країнах. Зокрема й тому, що українські чотирилапі вміють працювати з ветеранами та тими, хто постраждав від війни.
Цей табір насправді для нас став таким дуже знаковим, тому що до нас долучилися кінологічні центри поліції. І наразі наша національна поліція дуже бачимо великий інтерес і зацікавленість до впровадження каністерапії, також і на базі поліцейських підрозділів. І те, що наша поліція вже до цього проявляє інтерес, те, що це виходить на національний рівень, не може не радувати. Інше питання в тому, що в них немає джерел до отримання цієї інформації, і в даній ситуації такі експерти, як Магда, такі практики, які вже працюють по вісім-десять років в своїй діяльності, ми можемо дуже багато дати для того, щоб вона розвивалася як на такому рівні, щоб з'явилися собаки-каністерапевти в підрозділах поліції, а з другого боку це для нас дасть теж багато можливостей зайти з собакою в інше місце.
Приїхала в Україну, аби підготувати людей та собак до такого виду реабілітації тренерка з каністерапії разом з Антоніною Гошовською. Вони розпочали впроваджувати таку психологічну допомогу в нашому регіоні вісім років тому. Тренерка зауважує, не кожна собака може стати лікарем.
Trudno jest znaleźć psa,
Важко знайти собаку, яка б одночасно володіла такими рисами характеру, як впевненість в собі і в той же час бажанням до спілкування з людьми.
Który jest odważny i który lubi ludzi, bo nie wszystkie psy będą chciały pracować z obcymi. A dodatkowo później musimy tego psa wyszkolić i nauczyć go różnych umiejętności, nie tylko żeby pracował ze swoim człowiekiem, ze swoim przewodnikiem, ale żeby reagował na polecenia od dzieci, od osób niepełnosprawnych, czy od osób, które w ogóle boją się mówić.
І коли ми таку собаку відбираємо і бачимо, що вона є, далі ми її повинні натренувати, підготувати, щоб ця собака мала здібності перебувати в гарних стосунках і працювати з людьми різного типу, різного віку, і з дорослими, і з дітьми, щоб ця комунікація приносила радість для обох в цьому процесі.
Tak więc ten pies musi być bardzo skoncentrowany na innych ludziach i chcieć z nimi pracować.
Впродовж чотириденного заходу учасники взяли участь в низці практичних занять та тренінгів, аби такий напрямок психологічної підтримки міг бути доступний для ще більшої кількості людей. Окрім того, організаторка заходу анонсувала відкриття центру каністерапії у Чернівцях, яке відбудеться вже у березні. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.